Поліція запевняє, чернівчани можуть спати спокійно. Вже день, як педофіла вбивцю патрульної знешкодили. Як живе місто після кривавої стрілянини, дивіться далі у сюжеті.
Декілька днів тому Чернівці сколихнула трагедія. Педофіл убив двадцятидвохрічну поліцейську і поранив її напарника. Для того, аби спіймати злочинця, правоохоронцям знадобилось три дні. Під час затримання підозрюваний відкрив вогонь і згодом помер від поранень. Проте чернівчани сумніваються, що людина, яка два роки безкарно розбещувала дітей в приміщенні закинутого басейну, та нападник, який розстріляв патрульну, одна і та ж особа.
Наскільки я розумію, то це ще повториться, тому що при виявленні у чоловіка в сумці було знайдено чотири телефони, фонарики, ключі від автомобіля. Я думаю, що це не просто розбещувач дітей, я думаю, що він безпосередньо має відношення до Російської Федерації. Я думаю, що поліцейським треба ще пильнувати.
Ну, я думаю, спецназ, який його затримав, бачив, хто в нього стріляв, хто відкривав вогонь. І тому я думаю, що як мінімум ця людина стріляла з пістолета по спецназівцям. Чи це дійсно та людина, яка була, яка вбила поліцейську, я не можу стверджувати.
Ну як може людина просто якась типа ексгібіціоніст і бути з автоматом і впритул розстріляти людину?
Ну, я думаю, якби порядна людина без зброї не ходила. Я взагалі мала написала школі: "Мамо, забери мене, бо школу закрили, не випускають". А я кажу, я нічого не чую. У нас хоча вікна, вікна відкриті були у квартирі.
Чернівецький журналіст Сергій Воронцов звернув увагу, що дві версії силовиків стосовно особи вбивці патрульної суттєво різняться.
Мене вразило, що прокурор сказав, що вчинення сексуальних злочинів не доведено і про них не варто говорити, і відповідних звернень нема. А представник поліції сказав, що людину знали як таку, що у непристойному вигляді. Це доволі важко скласти логічно.
Інші користувачі вказують на суперечливі покази правоохоронців і вперте небажання опублікувати відео з нагрудних камер поліцейських, які мали зафіксувати обличчя стрілка. Люди побоюються, що іншого злочинця могли зробити сакральною жертвою, а справжній убивця досі розгулює на свободі.
Перебував у Чернівцях і ніхто не звернув увагу на його відхилення. Люди, які ховаються за деревами, показуючи свої причиндалля, боягузи. А це точний вистріл в голову, інший влучно ранений. Щось багато не сходиться, щось не те.
Є свідки, хто бачив того педофіла. Фоторобот мали показувати всім. Зараз це важко і ніхто не знає, скільки їх в місті. Вбили цю людину. Є сумніви, хто він.
Я не розумію, звідки інформація, що це саме той маньяк. Є брифінг, на якому чітко сказали, що прибув у Чернівці тільки цього року.
Нагадаємо, в селі Розтоки прощаються з патрульною поліцейською Таїсією Татарин, яка прибула на виклик про розбещення дітей і була розстріляна невідомим. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.